Привіт! Я тебе вітаю на своєму другому уроці в рамках мого такого безкоштовного марафону про штучний інтелект та автоматизацію. В першому уроці я тобі вже розповіла про те, що існують AI-агенти, автоматизації та AI-системи. Я маю надію, що тобою було дуже уважно переглянуто цей урок, адже там я розкрила дуже багато корисної інформації, яка допоможе в майбутньому працювати зі штучним інтелектом. І головне, я пояснила, чому ChatGPT – це вже не про штучний інтелект. У цьому ж уроці ми з тобою переходимо вже безпосередньо до практики. Тобто у цьому уроці ми з тобою будемо створювати AI-агента, якого ми потім запрограмуємо в автоматизацію. Тобто я поясню, що таке AI-агент, я покажу на практиці, як працювати з автоматизаціями. Також розповім цікаві бонуси і фішки, які на тебе будуть чекати. І отже, почнемо з основного, це те, що я тобі вище вже дала всі посилання, на яких потрібно було тобі зареєструватися, перш ніж переходити до цього відеоуроку. Я маю надію, що тобою це було зроблено, і хочу сказати, що, мабуть, платформа OpenAI в тебе попросила 5 доларів передоплати. Не переживай, цих 5 доларів вистачить дуже надовго. Врахуй, що це твоя майбутня інвестиція у розвиток, у навчання у штучному інтелекті. Тобто цей урок тобі дався безкоштовно, але інструменти штучного інтелекту, що працювали добре, вони є платними. Проте цих 5 доларів я використовую вже більше як півроку, і я використовую на платній основі. Тобто в мене є дуже багато різних AI-агентів, тому що вони створюються саме на цій платформі, які я використовую, і ще досі цих 5 доларів не використала. Тому це дуже хороша інвестиція. І хочу сказати ще таку річ, ніхто ж не працює безкоштовно, правильно? Тому якщо ти хочеш працювати на когось, ти ж не прийдеш і скажеш, давайте я вам зроблю безкоштовно. Ти захочеш, щоб тобі платили гроші. Якщо ж ви когось наймаєте, то ніхто вам не зробить все добре безкоштовно. Але мій цей урок, який є абсолютно безкоштовний, який тобі відкриє світ, у двері у світ AI-агентів та автоматизації, і він є безкоштовний. Ось так я ділюся своїми інструментами з тобою. Тому тепер переходимо. І перша платформа, на яку ми зайдемо, це буде OpenAI. Я тобою була пройдена реєстрація, і я маю надію, що ти вже бачиш такий приблизно профіль, як у мене. У тебе не буде оцих всіх проєктів, тебе буде тільки оцей один дефолт. Тому що це все мої тестові проекти, які я створювала для замовників. Отже, що нам потрібно зробити? В першу чергу нам потрібно нажати Create. Це для того, щоб створити новий проект, і називаємо його, наприклад, збір інформації. І я зараз поясню, чому це вже є твій AI-агент. Збір інформації. Створили. Супер. Натискаємо на нього. І бачимо, в нас виглядає приблизно ось такий профайл. Ну, нам, в принципі, поки цього не потрібно, нам потрібно сюди зайти в Assistant. Нажимаємо на цього гуманізованого робота і нажимаємо Create Assistant. Саме цей асистент нам буде потрібний у майбутньому для того, щоб створити вже автоматизацію у Make.com. Саме так, на цьому уроці у нас буде суто практика, мінімум теорії. Заходимо сюди, називаємо його якось. Наприклад, називаємо його аналіз. Ні, не аналіз. Назвемо його просто SMM Helper. Тому що я буду показувати на прикладі бота, який буде збирати інформацію від тебе як від SMM-спеціаліста, для того, щоб не в нотатках десь губилися ідеї, не десь там записані, може колись повернуся, а ні. А щоб вони всі були структуровані в одному місці. І потім через такого ж AI-агента, якого ми створюємо зараз, ми зможемо з ними працювати. В чому суть цього AI-агента? В тому, що ти можеш ось тут прямо записувати в нього інформацію, і він буде видавати. Але для того, щоб він видавав якусь коректну інформацію, потрібно прописати System Instruction. Тобто це промпт. Дивися, як писати промпти, я розповідаю на своєму основному курсі. Проте у мене на сторінці також є безкоштовний гайд, хто його вже отримав. Проте даний асистент – це набагато складніша модель, яка працює з файлами, яка працює з додатковими ресурсами і так далі. Про те, як правильно з цими асистентами спілкуватися, у мене є цілий урок на основному курсі. В даному уроці ми не будемо зупинятися, тому що це займе дуже багато часу. А моя мета – максимально показати тобі, що автоматизації – це просто. Тому переходимо і пишемо інструкцію на прикладі саму просту, наприклад, ти мій помічник у SMM. Тут ти даватимеш мені зворотній зв'язок та розвиватимеш ідеї. Супер. Така маленька інструкція, нам, в принципі, її достатньо, як я казала, більш детально я розбираю вже на основному курсі. І, до речі, в цього асистента, якщо ми хочемо, щоб він супер корисно був як SMM-спеціаліст, важливо залити маркетингову стратегію. Саме тому на основному курсі я даю цілий модуль окремо присвячений саме маркетинговій стратегії. І не просто маркетинговій стратегії, а саме такий, як її правильно складати під даних асистентів.
Тобто це маркетингова стратегія, адаптована під штучний інтелект. Щось таке новеньке, цікаве, але дуже важливо, тому що не все підряд сюди можна заливати. Тут мають бути коректно залиті файли. І тепер зараз тобі покажу, чому ж це є AI-агент, який можна використовувати як окремо. Наприклад, тут є ось таке вікно, і я пишу сезон. І нажимаю Run. І тут, в принципі, він вже мені видає якусь інформацію про те, як можна, тобто як це як окремий чат GPT, називається він GPT Assistant. Але нас це не дуже цікавить і, в принципі, все. На цьому була основна така частина, на якому я показала, як створити AI-агента. Але це далеко не кінець нашого уроку, тому що як окремий агент, хтось скаже, ну чим він відрізняється від чату GPT? Відрізняється тим, що він не має такої загальної пам'яті, а вся пам'ять створюється практично що тобою. І, в принципі, такого ж агента можна зробити в чаті GPT, але є одна велика відмінність. Цього агента можна вписати в автоматизацію. Зараз тобі покажу як. Переходимо вже тепер у Make. У нас є ось такий інтерфейс Make, і ми нажимаємо Create New Scenario. І випадають оці кружечки, про які я, власне, говорила в основному курсі. І тут нам потрібно зайти в Telegram-бот і вибрати Watch Updates. Тобто, яка інформація буде нам приходити і звідки. І тут нам пише Choose Webhook. Webhook – це те, з чого буде брати дані. Тобто він не може брати дані з усього. Йому потрібно чітке розуміння, звідки він може їх брати. І для цього я тобі дала зареєструватися у BotFather власного бота. Тепер переходимо у Telegram і переходимо у BotFather. У мене вже є створений бот. Це у мене спеціальний бот на цей тест, грубо кажучи, я його створила попередньо, я тебе попросила самостійно його створити. І тут ти бачиш, що є такий API токен, щоб самостійно попросила створити, щоб не зациклюватись на цьому. І нам потрібен він. Ми його копіюємо, переходимо назад у Make і вибираємо Add. І знову ж таки ще раз нажимаємо тут Add. Нажимаємо Connection, як називається, і вставляємо сюди токен наш. Супер. Отже, в нас є, тут називаємо, наприклад, там, так як ми назвали бота. Ой. Це от копіюємо, там вставляємо сюди, зберігаємо. І тут, наприклад, знову ж таки це натискаємо, зберігаємо webhook name, або якось як там хочемо, або називаємо там webhook, не знаю, спілкування. Тобто оці назви — це вже суто на твій розсуд, як ти хочеш їх створювати. Зберігаємо. Тепер наш бот приймає повідомлення сюди. Давай перевіримо, як це зробити. Отже, натискаєш Run Once.
Переходиш у Telegram, переходиш за цим посиланням на бот. Ось тут я вже попередньо робила тести. І я, наприклад, там. Ні, я не хочу. Ну, окей, я записала голосове, це неважливо. Переходимо сюди, бачимо, він отримує якусь інформацію. Але тут він не розуміє голосові з самого початку, тому зараз нам потрібно зробити, як же ж він буде розуміти голосові. Дивись, моя мета тобі показати не просто, як спілкуватися з телеграм-ботом, який буде там потім видавати тобі якусь історію, як ChatGPT. Ні-ні, це надто просто і не цікаво. Тому моя мета показати тобі, як зробити так, щоб цей бот сприймав голосові повідомлення, переводив їх у текст, а потім все зберігав в базу даних. Тому обов'язково дивися це відео до кінця і уважно дивися за модулями, які я роблю. Бо на основному курсі ми створюємо біля 10, здається, таких різних ботів під різні задачі, і потім їх ще автоматизовуємо в одну систему. Зараз в тебе один. Тобто я тобі показую безкоштовно, як створити базового бота, який може стати основою для будь-якої AI-автоматизації у маркетингу. Переходимо. У нас є оця інформація, яку ми взяли, і тепер нам потрібно оцей аудіофайл, наприклад, який ми щойно ось тут записали, треба транскрибувати його скачати, точніше. Перше треба скачати, а потім транскрибувати. І ми виходимо знову в Telegram-бот і вибираємо скачати файл. Тут, щоб довго не шукати, можна написати. Супер є. І в нас є, значить, наш connection. І нам треба file ID. Що таке file ID? Це та річ, з якої він розумітиме, який саме файл треба скачати. І зараз тобі покажу, як його знайти. Ми переходимо в Telegram-бот, Watch Updates, і тут у нас є attachment. І тут у нас є file ID. Ось тут. Ми його вставляємо сюди. Супер, зберігаємо. Тепер він знає, як скачати. Після цього нам потрібно цей файл транскрибувати в текст. І вибираємо тепер OpenAI і робимо Create a Transcription. Супер. Є. І дивися, ось тут у нас є connection. На початку відео я тобі показала, як створити, власне, ось цього такого GPT-асистента. Зараз я покажу, як його підключити до даної платформи, тому що це дуже важливо. Без цього connection воно не буде працювати. Переходимо в наш Assistant Playground, вибираємо збір інформації і натискаємо на Manage Project. Ось тут обов'язково, щоб тут була назва нашого проекту, і вибираємо API Keys. І створюємо New Secret Keys і називаємо його Нехай буде збір інформації. Створюємо, копіюємо. І тепер тут додаємо add connection name, там збір інформації. По назвах тут ти самостійно вирішуєш і зберегти. Тут вибираємо Telegram-бот і вибираємо model. У нас тут має бути Whisper 1. Response format, нам потрібен текст. Дивися, що таке JSON, це дуже важлива насправді річ буде у майбутньому, але не в даній ситуації. Що таке JSON, я розповідаю на основному курсі. Я так само окремий цілий блок виділила, щоб поговорити суто про JSON, як ним правильно користуватися, чому він важливий, що це взагалі таке. Але у даній автоматизації тобі воно не потрібно. Якщо вже говорити про AI-системи, якщо ти обереш, наприклад, далі йти вчитися зі мною про цих системах у маркетингу, там вже я тобі більш детально поясню JSON, на яких етапах він потрібен і як ним користуватися. А зараз переходимо далі до нашого бота. Тут вибираємо текст і зберегти. У нас тепер, так, що воно мені не цей? Так, збір інформації, Telegram-бот, все, зберегти. Не має бути таких червоних кружечок, отже, в нас є зараз яка ситуація. Ми щось пишемо, воно скачає і переводить текст. Давай перевіримо. Натискаємо Run Once, переходимо у наш Telegram-бот і записуємо голосове повідомлення. Тепер дивись, як воно проходить. Транскрибує. Якщо ми нажмемо сюди, та є така проблема, у мене з планшета воно це от переводить не на ту мову, що треба, але це не суть важливо, тому що в подальшому ми його можемо попросити, щоб воно все переводило в українську. Дивися, щоб дати мову, якою воно має транскрибувати, ти можеш задати це в промпті. Пиши лише українською. Або це може бути англійською, польською, іспанською. Словом, це не має різниці, якою мовою ти записуєш, воно буде транскрибувати тою, що потрібно. Давай тепер, ну, у нас є, приймає оновлення, скачує файл, переводить в текст. Тепер нам потрібно з'єднатися з нашим асистентом, який буде давати відповідь. Ми знову заходимо в OpenAI, Message Assistant. Збір інформації у нас автоматично connection є. І в нас тут є SMM Helper, якого ми створили.
Повідомлення. Яке ж повідомлення? Нам повідомлення потрібно взяти звідси, оцей текст. Ми його вставляємо сюди і зберігаємо. У нас тепер є яка автоматизація? Отримує повідомлення, скачує файл, транскрибує файл текстовий і видає результат. Тепер нам потрібно, щоб результат прийшов в наш чат. Ми знову ж таки заходимо в Telegram-бот, вибираємо Send Message, і він питається, в який чат ID. Чат ID, щоб він розумів, що це саме нам треба, а не будь-кому давати. Ми вибираємо оцей Watch Update, чат, ID вставляємо сюди. І який текст? А текст нам потрібно звідси взяти result, який буде. Тут є message ID і так далі. Це насправді така річ, яка буде пам'ятати весь діалог, але про це так само розповідаю вже більше на своєму основному курсі. Отже, є, у нас вийшла, в принципі, вже повноцінна автоматизація. Так, що тобі? А, я не зберегла. Зберегти, обов'язково натискайте Save. Тепер зберігайте ці, щоб вони не пропали. Нажимаємо Run Once. Переходимо до Telegram-бота. Дивися, мені потрібно створити контент для готелю. Я хочу розвинути літній сезон, сказати, що в нас є там дуже прикольний басейн, в який можна приїжджати, поплавати і не паритися у спеку. Переходимо сюди і бачимо, що вся оця от автоматизація йде, проходить, тут створюється відповідь, яка нам має бути. Я тут подивлюся. Бачите, тепер він вже українською мені транскрибував. Тобто це те, що він не до кінця розрізняє мови, це, як я казала, чисто глюк зі сторони самого чату GPT, точніше штучного інтелекту. Чим більш ми докладно створимо в кінці цю автоматизацію, тим правильніше вона буде все створювати. І бачимо, прийшла відповідь. Переходимо в телеграм-канал. Прошу, він видав мені чудову ідею, візуальний контент, якісь там ідеї. Те, що він буде тобі напряму, залежить від промпту, який ти створиш. Саме тому професія Prompt Engineering, вона є високооплачуваною і вона є важливою. Тому що чим краще ти вмієш створювати промпти, тим кращим буде результат в твоїх AI-агентів. Саме тому на моєму основному курсі є цілий модуль, присвячений безпосередньо промптам. А ми переходимо далі. І, як я казала, я не залишу тебе просто з цим діалогом і все. Нам потрібно цей діалог кудись зібрати в базу даних. Для цього ми переходимо в Data Store. Ось, обов'язково зберігаємо, щоб не пропало. І у мене, наприклад, тут є збір даних нотатки, я це видалю, тому що я це була, що тест робила. І тепер ми вибираємо додати, називаємо нотатка SMM нехай буде. І додаємо структуру. Вибираємо Add Item і називаємо Діалог. Зберігаємо. Супер. Тепер у нас є. Переходимо назад в нашу автоматизацію. Звісно, що я її не назвала ніяк, тому я тепер дивлюся по даті. Вибираємо Edit або просто натискаємо на неї. Тут давайте назвемо нотатки SMM і додаємо, щоб наші дані зберігалися. Дивися, чому важливо зберігати весь діалог, який був тобою проспілкований в цьому чаті, в цьому телеграм-боті. Тому що далі з цим діалогом ти можеш запускати цілі AI-системи, ти можеш його взяти, пропустити через GPT-асистента, ти можеш його далі структурувати, наприклад, в Google таблиці, запустити GPT for Sheets, який тобі автоматично його проаналізує, створить контент-план і так далі. Це все я також розповідаю на своєму курсі, тому якщо тобі явно сподобалася ця автоматизація, якщо тобі подобається ось це створювати і так автоматизовувати свою рутину, тоді точно продовження навчання саме для тебе. Я дала тобі ось цю базу, ось цю основу, з чим працювати, щоб дати тобі як тест, зрозуміти, що воно, як воно, чим воно реально може допомогти. Тобто даний діалог тобі поможе в тому, що ти не губишся в своїх нотатках. Більше того, ти ще й отримаєш якийсь зворотній зв'язок автоматичного і штучного інтелекту по своїх нотатках. А потім в тебе є готовий діалог, який ти зможеш проаналізувати, знаючи правильні інструменти. І продовжуємо далі. Тепер нам потрібно вибрати роутер. Для чого ми обираємо роутер? Тому що, щоб не перезаписували щоразу дані, а доповнювались. І тут вибираємо Data Store, Add Replace Records, додаємо наш нотатка SMM. Тут, де пише Key, ми додаємо Chat ID для того, щоб в подальшому воно розуміло, де його шукати. І в діалог ми записуємо наступні речі. Перше, це те, що воно нам транскрибувало. Друге, це ми записуємо ось цей result. І натискаю, наприклад, Enter, щоб воно було не в одному рядочку, а чітко було видно. На основному курсі я розповідаю, як правильно створювати структуру діалогу, щоб його потім чат GPT міг, ой, щоб його потім штучний інтелект міг коректно прочитати.
На цьому курсі я не буду над цим зациклюватися. Тому кажу, якщо це для тебе, ти відчуваєш, що так, ти хочеш більше за штучного інтелекту, тоді в тебе є можливість продовжити. Але це ще не все, тому що нам потрібно поставити ще умови тут. Тобто я показую тобі реальний шлях, який буде працювати, а не просто якась фікція, грубо кажучи. Нам потрібно поставити умову, тому що якщо ми щоразу будемо отак робити, як я зараз показала, воно буде видалятися і діалог не зберігатиметься. А нам потрібно, щоб він зберігався. Отже, дивися, ми вже задали ключ, по якому буде шукати перший діалог. Зберігаємо. Далі ми додаємо знову Data Store і додаємо Update, тобто оновити. І вибираємо знову ж таки наш нотатки SMM. І key тут вже в іншому розумінні, по якому ключі шукати. Ми його задали в першому. І додаємо наш меседж, чат, ID сюди є. І додаємо в діалог. Тут є нюанс, тому що якщо ми зараз оце от додамо перше ось цей текст, потім result, воно не збереже попередній, тобто воно видалить попередній. Для того, щоб цього не сталося, нам потрібно додати ще один модуль на самому початку. Вибираємо тут Unlink і додаємо модуль Data Store Get Records. І воно питається, а за яким ключем нам шукати цей records? Саме тому ми задали chat ID. В принципі, оцей chat ID, він дуже є важливий в усіх автоматизаціях, тому важливо з ним вміти правильно працювати. Саме тому ми задали chat ID і зараз кажемо: дивися, переходиш в меседж, chat ID, а з якої дати, нотатки SMM, зберегти. І тепер дивися, що тут сталося. Коли ми перейдемо знову сюди, виберемо діалог, прокрутимо вниз, побачимо ось наш діалог, попередній, який був. Так, де він є? Прокручуємо і вставляємо сюди діалог. Це тепер означає, що воно попередній діалог зберегло і новий дописало. Зберегти. Але це ще не кінець. Лишилася остання фінальна складова, останній штрих проставити умову, щоб воно щоразу не перезаписувало запис. Ми нажимаємо на ось цей ось такий ключик і вибираємо фільтр. Вибираємо умову. Яка умова? А умова в нас така, що діалог Does not exist. Його не існує. Тепер дивися, що станеться. По-перше, ми це зберігаємо і запускаємо нашу автоматизацію вже не на Run Once, а на постійній основі. Як це зробити? Зараз воно тут на планшеті воно не покаже. Окей. О! Так. Переходимо в наші сценарії. Так, що воно мені тут надало? І отут нажимаємо On. Переходимо сюди. Бачимо, ось ця вся наша автоматизація. І вона тепер працює. Значить, переходимо ми в телеграм-канал. Привіт! Мені потрібно створити контент-план для готелю Грофа. І давай швиденько переходимо сюди. Як воно йде? Ось раз, раз, пішло, пішло, пішло. Тут штучний інтелект думає. Все, записалося. Тобто у нас тепер є вже перший запит. Якщо ми зайдемо в наш Data Store, нотатки SMM, нажимаємо Browse. Супер. У нас тепер є наш, грубо кажучи, Data Store. Важливо дуже чітко говорити з Telegram-ботом, тому що він з планшета мене чітко не зчитує. Тут навіть можна побачити, що він що-небудь написав. Тому чим чіткіше ти ним спілкуєшся голосовими, а не так, як я, що з'їдає половину слів, тим краще він буде транскрибувати. Це важливий нюанс. Так само, в принципі, як з чатом GPT. Тепер дивись, що станеться. Переходимо назад в наші сценарії. Відкриваємо наші нотатки SMM і записуємо друге голосове. Дивись, я поки не готова на ці питання тобі відповідати. Вертаємося назад і дивися, як проходять зараз наші кружечки. Воно пішло тільки сюди. Бачиш? Це означає, що воно додало в запис. Якщо ми зайдемо в Data Stores, переглянемо, ми побачимо, що воно не видалило попередній. Ось, все, готово. Я тебе вітаю з твоєю першою автоматизацією, яку тобі вдалося створити, яка зберігає діалог. Ти можеш зараз два варіанти. Як самостійно продовжити з ним спілкуватися, шукати варіанти, куди можна піти, що з ним зробити, як більш допрацювати цю автоматизацію. А можеш прийти до мене на курс, до мене на безкоштовну консультацію, тощо, де я тобі допоможу з цим далі пропрацювати.
Я маю надію, що я тобі довела, що це не так страшно, як здається, з цим можна легко працювати, і наскільки сильно це тобі може допомогти зекономити час у житті. І справді 5-7 годин на день – це не вигадки, це реальність. Тому що в мене такі боти замість мене брифують клієнтів, допомагають мені прописувати курси, створюють контент-плани, аналізують конкурентів і так далі. І що саме головне, це не окремі агенти, а це я все об'єднала в одну систему, і ти також це можеш зробити.